Всім привіт! Сьогодні готуємо вафельні трубочки без електровафельниці та духовки. Це просто смакота! В ємність для збивання беремо яйця, сюди додаємо цукор та ванільний цукор. Перемішую все блендером з насадкою венчик. Перемішую до того стану, поки повністю розчиниться цукор. Цукор розчинився, додаю щепотку солі. Далі додаю вершкове масло. Воно має бути м'яке кімнатної температури. Знову пробиваю блендером з насадкою венчик. Далі додаю холодне молоко. Та знову збиваю блендером. Далі додаємо кукурудзяний крохмаль. Знову перемішуємо. Та залишилось додати пшеничне борошно. Далі пробиваємо блендером до однорідного стану. Ось така гладка консистенція у нас вийшла. Суху сковорідку прогріваємо до гарячого стану та вливаємо наше тісто. Чим тоньше, тим краще. Смажимо млинець на невеликому вогні, більше до маленького. На одній стороні приблизно до 2 хвилин смажимо, далі перевертаємо його та ще смажимо приблизно 1,5 хвилини. Тут потрібно орієнтуватись по консистенції. Тобто, якщо тіста налили більше, то потрібно смажити довше. Щойно приготували вафлю, знімаємо зі сковорідки і зразу закручуємо у трубочку, всередині лишаючи отвір. Чим більший отвір, тим більше крему туди поміститься. Закрутивши трубочку, хвилину потримайте, щоб вона прийняла свою форму. Трубочка охолоне і вже її буде дуже важко розкрутити. Ось такі чудові та хрумкі вони вийшли. А зараз зробимо крем для начинки. Беремо сметану жирністю мінімум 20%, сюди додаємо цукрову пудру. Додаємо щепотку солі та просто перемішуємо вінчиком. Далі додаємо кукурудзяний крохмал. Перемішуємо.
Сюди додаємо одне яйце. Вимішуємо та ставимо на невеликий вогонь та доводимо до кипіння. І пару хвилин кип'ятим, постійно помішуючи. Заварна основа для крему готова. Накриваємо її харчовою плівкою в контакт та лишаємо до повного охолодження. Заварний крем повністю охолонув. Знімаємо харчову плівку та сюди додаємо вершкове масло. Вершкове масло у мене кімнатної температури, дуже м'яке. Температура крему та масла має бути одинакова. Далі починаємо збивати блендером з насадкою вінчик до однорідного стану. При початку збивання маса стане грудочками, але не переставайте збивати, продовжуйте далі, і вона стане еластичною. Крем буде дуже ніжним та еластичним. Крем я переклала в кондитерський мішок з насадкою. І тепер наповняємо трубочки. Зверху посипаю цукровою пудрою та можна смакувати. Трубочки я зберігаю в холодильнику в герметичному контейнері. Це варто зготувати та спробувати. Підписуйтесь на канал.